Ви на каналі Аудіокнига. Сьогодні ми читаємо продовження твору Стефана Цвейга «Амок». Приємного прослуховування. Я дотримав своєї обіцянки і нікому не розказав про чудну зустріч, хоч спокуса була неабияка, бо під час морської подорожі кожна дрібниця стає подією. Хоч то вітрило на обрії, чи дельфін, що виплигнув, граючись на воду, чи новий флірт, чи випадковий дотип. До того ж, мене мучило бажання довідатися щось більше про того незвичайного пасажира. Я переглянув корабельний список, шукаючи прізвища, яке могло б йому належати, стежив за людьми й намагався вгадати, чи не можуть вони якось стосуватися до нього. Цілий день я аж тремтів з нетерплячки в очікуванні вечора, щоб знову зустрітися з ним. Психологічні загадки надзвичайно ваблять мене. Я просто шаленію від них і не можу втихомиритись, доки не вгадаю їхньої таємниці. Чудні люди вже самою своєю присутністю можуть розпалити в мені палку жагу пізнати їх, що майже не поступається перед жагою до жінки. День здався мені страшенно довгим і порожнім. Я його згаяв аби як і зарані ліг спати, знаючи, що опівночі прокинуся, що якась сила збудить мене. І справді, я прокинувся о тій самій годині, що й учора. На самосвітному циферблаті годинника стрілки, перекриваючи одна одну, утворили єдину світляну риску. Я хутенько вийшов із задушливої каюти в іще задушливішу ніч. Зорі виблискували, як і вчора, і сипали розсіяне світло на тремтячий пароплав. Високо вгорі полум'янів південний хрест. Все було як учора. В тропіках дні і ночі дуже схожі на близнят, ніж у нашому підсонні. Але в мені вже не коливалося все м'якими хвилями, як учора. Не було тієї п'янкої мрійливості. Щось мене вабило, хвилювало, і я знав, куди мене вабить. Туди, до тої чорної плутанини снастей на носі. Побачити, чи не сидить він знову там нерухомий і таємничий. Згори залунав корабельний дзвін. Мене наче рвонуло щось із місця. Нога за ногою я посунувся далі. Нехотя піддавшись якійсь притягальній силі. Ще не дійшов я до штевня, як нараз там щось блискнуло, немов червоне око. Його люлька, значить, він там.
Мимоволі я відсахнувся. Ще мить, і я вернувся б назад. Але в пітьмі щось заворушилось. Хтось підвівся, двічі ступив, і враз я почув просто перед собою його голос, вічливий і винуватий. «Пробачте», – сказав він мені. «Мабуть, ви хотіли сісти на своє вчорашнє місце, але, здається, мені передумали, побачивши мене. Прошу вас, сідайте. Я зараз піду собі». Я поспішив заспокоїти його, мовляв, нехай залишається. Я відступив тільки тому, що не хотів йому заважати. «Ви мені не заважаєте», – якось гірко промовив він. «Навпаки, я радий, хоч один вечір побути не на самоті. Вже 10 день, як ні до кого не промовив жодного слова, власне кажучи, навіть декілька років. І мені важко, мабуть, тому що людина душиться, коли тлумить усе в собі. Я вже не годен довше висидіти в каюті, в тій домовині, не годен довше, і людей теж не зношу, бо вони цілий день сміються. Я тепер не можу витримати сміху, я чую його навіть у своїй каюті і затикаю вуха. Правда, вони нічого не знають, та й зрештою, що чужим людям до мене. Він знову затнувся і враз квапливо сказав: «Але я не хочу докучати вам, пробачте мою балакучість». Він уклонився і хотів вже йти, але я став наполегливо затримувати його. «Ви мені зовсім не докучаєте. Я так само радий, що можу тут, у тиші, перемовитися з кимось словом. Може, закурите?» Він узяв цигарку, я запалив сірника. Знову хистке світло вихопило з чорного тла його обличчя. Цим разом воно було повернуте просто до мене. Очі із-за окулярів уп'ялися в мене жадібно, з якоюсь божевільною силою. Мені стало моторошно. Я відчував, що ця людина хоче говорити, що вона мусить говорити, і я знав, що мені треба мовчати, аби йому легше було почати розмову. Ми знову посідали. Біля нього стояло ще одне крісло, і він запропонував його мені. Ми курили, і з того, як неспокійно ворушився в пітьмі світлячок його цигарки, я помітив, що рука його тремтіла. Я мовчав, і він теж не озивався. Нараз його голос тихо запитав: «Ви дуже стомлені?»
Ані трохи. Голос у темряві знову завагався. Я хотів би вас дещо запитати. Ну, тобто, хотів би вам щось розповісти. Я знаю, добре знаю, як безглуздо звучить до першого перехожого, але я тепер у такому жахливому психологічному стані. Я дійшов до краю і мушу хоч би що, мушу з кимось поговорити, а то пропаду. Ви розумієте мене, коли я все розкажу вам, я знаю, що ви не зможете мені допомогти. Але я просто хворий через цю мовчанку, а хворий завжди смішний для інших. Я перебив його і попрохав не мучити себе надаремне. Мовляв, хай він сміливо все розповість мені. Я, звісно, не можу йому нічого обіцяти, але ж кожна людина має собі за особистий обов'язок запропонувати свою допомогу тому, хто її потребує. Коли ми бачимо когось у скрутному становищі, то природньо наш обов'язок допомогти йому. Обов'язок запропонувати свою допомогу, обов'язок спробувати. Отже, ви також гадаєте, що кожен має за обов'язок. Обов'язок запропонувати свою допомогу. Він тричі проказав цю фразу. Тупо, затято. Мені стало моторошно. Може, він божевільний чи п'яний, та він, ніби прочитавши мою думку, раптом сказав зовсім іншим голосом. Ви, мабуть, гадаєте, що я п'яний. Чи божевільний? Ні, поки що ні. Тільки слово, що його ви оце сказали, так дивно вразило мене, бо це саме те, що мене тепер мучить. Чи наш обов'язок? Обов'язок. Він знов почав затинатись, потім замовк і за хвилю почав наново. Я, бачте, лікар, а в нашій практиці часто бувають випадки просто фатальні. Крайні випадки, коли не знаєш, чи твій обов'язок. Адже ж обов'язок є один, є обов'язок перед ближнім. І ще є обов'язок перед самим собою, і перед державою, і перед наукою. Треба помагати, звісно, на те ми і існуємо. Але такі правила добрі тільки в теорії. До якої ж межі ми маємо помагати?
Ось ви чужа мені людина, і я вам чужий, і я прошу вас мовчати про те, що ви мене бачили. Гаразд, ви мовчите, виконуєте цей обов'язок. Я прошу вас розмовляти зі мною, бо мені вже в печінках сидить моя мовчанка. Ви ладні слухати мене. Добре, але ж це не так важко. А що, якби я попрохав вас ухопити мене за патальки і викинути за обладунок? Тут вже починається вічливість, готовність допомогти. Десь вже вона мусить кінчатися. Там, де йдеться про наше власне життя, про нашу особисту відповідальність. Десь же цьому має бути край, мусить десь кінчатися наш обов'язок. Чи, може, саме в лікаря він не повинен кінчатися? Невже лікар має бути якимось спасителем, якимось усесвітнім рятівником, тільки тому, що в нього є диплом з латинськими словами? Невже ж він справді мусить знівечити своє життя і розбавити собі водою кров, коли до нього прийде яка-небудь чи там який-небудь пацієнт і вимагатиме від нього шляхетності, добрості, готовності допомогти? Так, десь же кінчається цей обов'язок? Там, де людині вже не стає снаги, саме там. Він знову зупинився і весь напружився. Пробачте, я надто схвильований, але я не п'яний, поки що не п'яний. Втім, щиро вам признаюся, зі мною й таке тепер часто буває через цю пекельну самоту. Зважте лишень, цілих 7 років прожив майже виключно серед тубільців і тварин. Так можна взагалі відвикнути говорити. А вже як заговориш, то слова аж через край хлюпають. Але стривайте, що це я хотів... А, вже знаю. Я хотів вас запитати. Хотів розповісти один випадок, чи зобов'язані допомогти. Я по-янгельському. Чи щиро допомогти, чи... А втім, боюся, це буде дуже довга історія. Ви ще справді не стомилися? Ні, аж нітрохи. Дякую. Щиро вам дякую. Може, вам теж? Він сягнув рукою кудись поза себе в темряву. Брязнуло скло.
Певне, в нього там стояли на поготові дві або й три пляшки, в кожному разі не одна. Він подав мені склянку віскі, до якої я ледве доторкнувся губами. Свою він вихилив одним духом. Хвилинку між нами стояла мовчанка. Враз ударив дзвін. Було 12:30. Отже, я хотів би розповісти вам один випадок. Припустіть, що лікар в одному невеличкому містечку, чи радше в селі, лікар, який... Він знову затнувся, потім раптом шарпонув своє крісло і присунувся разом з ним до мене. Так, нічого не вийде. Мушу розповісти вам усе. Відверто, від самого початку, а то ви не зрозумієте. Цього не розкажеш просто як приклад, як випадок. Можливий, теоретичний. Бо розповісти я мушу про самого себе. Тут не доводиться соромитись, грати в піджмурки. Адже ж і переді мною люди роздягаються зовсім, показують мені всі свої болячки. Коли хочеш, щоб тобі допомогли, то не викручуйся, нічого не приховуй. Отже, я не буду оповідати вам казку про якогось випадкового лікаря. Роздягаюся перед вами до голого тіла і кажу, це я. Я відовчився соромитися в тій паскудній самоті, в тій проклятій країні, що виїдає душу з людини, висмоктує мозок з кісток. Я, мабуть, зробив якийсь рух, бо він раптово урвав мову. А, ви протестуєте. Розумію. Ви захоплені Індією. Храми й палаци, всією романтикою двомісячної мандрівки. Еге ж, тропіки й справді чарівні, коли бачиш їх тільки з поїзда, з авто або з візочка рикші. Я й сам так відчував, коли 7 років тому приїхав сюди вперше. Про що я тільки тоді не мріяв. О, хотів вивчити мови, щоб читати священні книги в оригіналі, досліджувати хвороби, працювати для науки, збагнути психіку тубільців. Я був, як кажуть, європейським жаргоном, місіонером гуманності, носієм цивілізації. Всім, хто сюди приїздить, сниться той самий сон.
Але в тій невидимій оранжереї людина швидко підпадає насилі. Пропасниця. Від неї ніде не дінешся. Хоч скільки ковтай хініану, висотує з тебе всі нерви. Ти робишся млявий, ледачий, драглистий, як медуза. Європеєць, попавши з великих міст до такого проклятого закутка серед боліт, мимоволі буде тут відірваний від свого природнього пня, від звиклого способу життя і швидко схибнеться. Ті пиячать, ті курять опій, лютують та казяться. Кожен якось дуріє. Тужиш за Європою, мрієш хоч один день погуляти міською вулицею, посидіти в якійсь кімнаті мурованого будинку серед білих людей. Рік за роком мрієш про це. А як настає той час, що можна дістати відпустку, тобі вже ліньки зрушати з місця. Знаєш, що там тебе забули, що ти всім чужий, як черепашка на березі, що на неї всякий наступає ногою. Отож і залишаєшся, вгрузаєш дедалі глибше в своє болото, гниєш у тих гарячих вологих лісах. Хай би був запався той день, коли я запродав себе в ту смердючу яму. А втім, потрапив я туди не зовсім добровільно. Я вчився в Німеччині, став лікарем, навіть добрим лікарем, і працював у клініці Лейпцигу. Десь у тогочасних медичних часописах багато писалося про нове впорскування, що його я перший запровадив у практику. І ось, як на те, сталося у мене пригода з однією жінкою. Познайомився я з нею у шпиталі. Вона довела свого коханця до такої нестями, що він вистрілив у неї з револьвера. А хутко я вже шалів за нею не гірше за нього. Вона вміла триматися так гордо і холодно, що я просто божеволів. Владні і зухвалі жінки завжди вміли прибрати мене до рук, а ця так скрутила, що я зовсім голову стратив. Я робив усе, що вона хотіла. Та що там, чому ж би мені не сказати всього, коли відтоді минуло вже 7 років?
Я через неї розтратив шпитальні гроші, а коли справа виявилася, то все полетіло до чорта. Правда, мій дядько покрив розтрату, але кар'єра моя пішла шкереберть. Саме тоді я почув, що голландський уряд наймає лікарів до своєї колонії і пропонує завдаток. Я зразу подумав, що то має бути кепська робота, коли за неї дають гроші наперед. Я знав, що нагробні хрести на тих малярійних плантаціях ростуть тричі швидше, ніж у нас, але ж кожний, доки він ще молодий, гадає, що пропасниця й смерть чекають на кого завгодно, тільки не на нього. Зрештою, мені вибирати не було з чого. Я поїхав до Роттердама. Записався на 10 років і дістав добрий жмут банкнотів. Половину я одіслав додому дядькові, другу вициганила в мене в портовому кварталі одна особа, що зуміла геть обдерти мене тільки тому, що була на диво подібна до тієї кицьки. Без грошей, без годинника, без ілюзій відчалював я від берега Європи і не дуже сумував, коли ми випливали з гавані. А потім я сидів на палубі, як ось ви, дивився на Південний хрест, на пальми, і серце тягнуло мене в грудях. Ах, ліси, тиша, самота, мріяв я. Що ж самоти я доволі зазнав. Мене послали не в Батавію чи Сурабаю, не в місто, де є люди і клуби, і гольф, і книжки, і часописи. А зрештою, назва тут ролі не грає. В один із глухих окружних пунктів за півдня їзди залізницею від найближчого міста. Кілька нудних засушених урядовців, кілька напівбілих тубільців. Це було й усе моє товариство. А крім нього, куди оком не кинь, тільки ліс та плантації, нетрі та болота. Спочатку було ще так-сяк. Я провадив наукові студії. Одного разу, коли віце-резидент під час своєї інспекційної поїздки перевернувся з автомобілем і зламав собі ногу, я без помічників зробив йому операцію, про яку тоді багато говорилося. Я збирав отрути і тубільну зброю, робив сотні всіляких дрібниць, щоб тільки не пуститися берега.
Але все це тривало доти, доки в мене ще діяла сила, привезена із Європи. Потім я почав засихати. Тих кілька європейців мені набридли. Я порвав із ними стосунки, став пиячити й мріяти, бозна про що. Мені ж бо залишалося бути ще там тільки 3 роки. Потім я здобував волю, одержував пенсію, міг вернутися до Європи і почати життя заново. Я, власне ж, нічого не робив, тільки чекав, сидів у своєму барлозі і чекав. І так би гиб там іще досі. Якби не вона, якби всього цього не сталося. Ви на каналі Аудіокнига. Я сподіваюсь, вам сподобався твір і моя праця. Був би вдячний за підписку, поширення, вподобайку, коментар, ну і дзвіночок, куди ж без нього. Дякую вам за увагу. До нових творів.